Доброго дня! Мене звати Уляна Виджак, я працюю головним юристом Старосамбірського бюро правової допомоги. Війна внесла великі зміни у наше життя, і правове поле не стало виключенням. У 2011 році почав діяти Закон України про доступ до публічної інформації. Завдяки цьому закону українці отримали право вимагати від органів влади публічну інформацію, а розпорядники таких відомостей повинні у встановлені терміни відповідати на запити осіб та оприлюднювати публічну інформацію на своїх ресурсах. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України розпорядникам довелось обмежити доступ до певних документів і даних. Це було зроблено з метою захисту національних інтересів та територіальної цілісності нашої держави. Тож сьогодні розглянемо з вами основні питання щодо доступу до публічної інформації в умовах воєнного стану. Отже, перше питання. Чи правомірні якісь обмеження щодо доступу до публічної інформації? Відповідно до положень статті 64 Конституції України, в умовах воєнного стану можуть бути обмежені деякі конституційні права і свободи громадян. Зокрема, право на вільне збирання, зберігання, використання та поширення певної інформації у будь-який спосіб. Так, право на доступ до інформації в умовах воєнного стану може підлягати обмеженням, насамперед для захисту інтересів національної безпеки та територіальної цілісності держави. Наступне питання. На яких підставах розпорядник може відмовити в наданні інформації? Розпорядник може відмовити в наданні інформації лише на підставах, визначених чинним законодавством. Так, статтею 22 Закону України про доступ до публічної інформації визначено перелік підстав для відмови в задоволенні запиту на інформацію, а також передбачено, що у відмові в задоволенні запиту на інформацію має бути зазначено, зокрема, і мотивовану підставу відмови. Отже, розпорядник інформації має право відмовити в задоволенні запиту у таких випадках. Перше. Розпорядник інформації не володіє і не зобов'язаний відповідно до його компетенції володіти інформацією, щодо якої зроблено запит.
Друге. Інформація, що запитується, належить до категорії інформації з обмеженим доступом. Третє. Особа, яка подала запит на інформацію, не оплатила фактичні витрати, пов'язані з копіюванням або друком. І четверте – це не дотримано вимог щодо запиту на інформацію. Наступне питання. Чи змінилися терміни розгляду запитів про надання інформації? Строки розгляду запитів залишилися без змін. Однак неможливість вчасного опрацювання запитів і надання відповідей на них в умовах воєнного стану обумовлюється тим, що державні органи, органи місцевого самоврядування насамперед здійснюють заходи, необхідні для відвернення загрози відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки. При цьому у разі технічної можливості належного забезпечення роботи розпорядник інформації має повідомити запитувача про зміну строків розгляду. Наступне питання. Чи може розпорядник відтермінувати розгляд запиту? Можливість застосування відстрочки у задоволенні запиту залежить від розпорядника, якому надіслано запит, а також режиму його роботи, наявності технічних можливостей опрацювати кореспонденцію, наближення установи до місця проведення бойових дій чи характеру запитуваної інформації. І останнє питання: куди можна скаржитися на неправомірну відмову у наданні відповіді на запит? Скарги на неправомірні дії розпорядників публічної інформації при розгляді запитів можна надсилати до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, або ж на електронну пошту, або подавати через онлайн-форму, або повідомляти про такі випадки на гарячу лінію за телефоном 0800 50 17 20. Також можна звертатися до регіональних представництв уповноваженого. Усім дякую за увагу!